Українські стронгмени провели тренування просто неба у Коломиї. Відбулося це на відкритті інклюзивного спортивного майданчика «СтронгВоркаут». Реалізація такої ініціативи стала можливою завдяки співпраці громадської організації «Федерація стронгмену України», туристичного комплексу «Буковель» та Коломийської міської ради. Інклюзивна спортивна зала під відкритим небом знаходиться біля Шевченківського озера у Коломиї. Майданчик створений насамперед для ветеранів та людей з інвалідністю, щоб вони мали змогу тренуватися і відновлюватися.
Ну що, зайняли свої позиції? Поїхали! Раз, два!
Діти та ветерани виконують комплекс вправ під керівництвом знаних українських стронгменів Василя Вірастюка, Сергія Конюшка та Олександра Лашина. Тренування відбувається просто неба на новенькому майданчику «СтронгВоркаут». Саме так називається спортивний комплекс, який облаштували поблизу Коломийського Шевченківського озера. Він обладнаний сучасними тренажерами та безпечним м'яким гумовим покриттям, щоб кожен, незалежно від фізичних можливостей, міг тренуватися комфортно. Тут зможе займатися будь-хто, і діти, і дорослі, але в першу чергу він призначений для фізичного відновлення та реабілітації ветеранів. Ті, хто вже спробували займатися тут, кажуть, Коломиї бракувало такого спецкомплексу.
Я е, по собі знаю, що таке відновлюватись. Я поранений у двадцять другому році був, поранення важке було. Такі майданчики дуже важливі. Хотів би, щоб представники інших організацій залучали на таке ветеранів, адже ветеранам важко буде вибиратись з домівок своїх і працювати над собою.
Всім таким, як я, це дуже корисно і дуже дякую за це. Я тут вже приїжджаю неоднократно, хочу, щоб таких майданчиків було більше.
Нам дуже подобається. Це дуже гарна інвестиція у здоров'я всіх.
Комплекс «СтронгВоркаут» – це два десятки тренажерів, на яких можна виконувати півтори сотні вправ. Цікаво, що на майданчику розмістили інформаційний стенд. Просканувавши ку ар-код, відвідувачі отримують відеоінструкцію тренування.
Кожен, хто хоче потренуватись, може навести телефон і побачити, як робити цю або іншу вправу.
Майданчик «СтронгВоркаут» з'явився у Коломиї завдяки співпраці громадської організації «Федерація стронгмену України», туристичного комплексу «Буковель» та Коломийської міської ради.
Приїхав Василь Вірастюк і запропонував, що є шість таких комплексів на нашу область. Чи готова Коломия взяти участь? Я, звичайно, згодився. Ми виділили на це сто тисяч гривень. Полігон «Екологія» виконав будівельні роботи, зробили ці доріжки, лавочки, освітлення. Приїхали спеціалісти, які встановили майданчик, покриття.
Наша ідея, наше втілення, наша розробка федерації. Маємо таку можливість, маємо таке щастя відкривати такий Strong Workout комплекс. Доступність для ветеранів і військовослужбовців.
Цей проект був започаткований ще взимку двадцять п'ятого року завдяки синергії міських громад, ентузіазму федерації та коштам туристичного комплексу «Буковель» ми маємо майже повноцінні спортивні зали під відкритим небом. Це комплекс, який складається із двадцяти тренажерів і охоплює всі групи м'язів, більше ста сорока вправ можна виконувати на цьому майданчику, але найголовніше в теперішній час, що це є інклюзивний спортивний майданчик. Це наша вдячність захисникам, які повернулись із фронту і які мають можливість регулярно тренуватись і займатися фізичною культурою і спортом на таких майданчиках.
Відкриваючи інклюзивний спорткомплекс «Просто небо» біля Шевченківського озера, місцева влада зобов'язалася проводити тут різноманітні активності та змагання для ветеранів.
Федерація проводить багато заходів комплексних для ветеранів військовослужбовців по всій Україні, і тому для нас це важливо дати можливість тренуватися тим, хто хоче, тим, хто має бажання, вмотивований, а тут ще й можливість під відкритим небом, де абсолютно не потрібно ні за що платити.
Такого типу спортивних комплексів досі у Коломиї не було. До слова, на Прикарпатті таких майданчиків відкрили шість. У Івано-Франківську, Заболотові Коломиї, Надвірній Калуші та Галичі.